Полтава без згадки про російського царя. У місті досі залишаються три пам'ятники, які встановили на згадку про імперію. Постать кривавого імператора на одному із них загорнули в чорний пакет. Щоб розпочати демонтаж, усі три пам'ятники мають прибрати із державного реєстру. Коли це врешті станеться, дізнавалася Анна Морозова.
У костюмі хорошого руського на вході до музею поле Полтавської битви відвідувачів зустрічає Петро І. Чому імператора досі не перенесли? Із таким запитанням до керівництва музею звернулися ветерани російсько-української війни.
Росія і їх народ так дорожить цими пам'ятками їхньої культури. Давайте хоча б поміняємо ці пам'ятники хоча б на когось з наших полонених хлопців. Хоча б на одного, якщо поміняти, це був би ідеальний варіант кінця цих пам'ятників.
Історико-культурний заповідник у Полтаві – це комплекс, присвячений подіям Великої Північної війни. На цьому місці відбулася Полтавська баталія 1709 року. Битва між союзними військами Карла XII та московською армією Петра І. Для України наслідком Полтавської катастрофи була московська військова окупація.
Характеризуємо Петра як людину, яка принесла дуже багато горя Україні. І сьогодні працюємо над тим, щоб постать гетьмана Івана Мазепи була повернута з оцінкою діяча, який надзвичайно багато зробив для України.
Ветерани висунули пропозицію перенести скульптуру Петра у внутрішній двір музею з відповідним трактуванням цієї персони та його каральних дій проти України.
Поставити пам'ятники.
Точно так же, як і у вас болить, бо племінник прикордонник після поранення.
Дивіться, якщо б у вас би так боліло, як ви розповідаєте, ви б не говорили мені про глибину історії, типу, культури.
Тому що
Ми не знайшли розуміння в керівництва музею, які захищають святість цих експонатів, і будемо працювати на рівні міністерства, на рівні міністра, на рівні органів місцевого самоврядування для того, щоб очистити наше місто від впливу російської пропаганди.
Невдовзі після цього до музею приїхали члени Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, а також міністр культури та стратегічних комунікацій.
Ці пам'ятки мають хронологічну глибину, відносяться історично, автентичні.
Ну, вони є наслідком імперії, від якої ми хочемо звільнитися, правда?
На пам'ятнику Келіну жодної символіки імперської немає, абсолютно.
Члени комітету оглянули експозицію поля Полтавської битви, а також інші пам'ятники, встановлені на згадку про битву 1709 року і перемоги росіян над шведами.
Дуже, на жаль, Полтава залишається русифікована. На жаль, мова йде і про ці пам'ятники, які в центрі міста. Мова йде і взагалі про те, що, ну, напевно, нам треба було би якусь цікаву, гарну дискусію Про деяке переосмислення Полтави, тому що Полтава має прекрасне минуле, українське прекрасне минуле.
У Полтаві досі залишається неузгодженим питання щодо розміщення трьох пам'ятників: монументу слави на честь перемоги росіян, пам'ятника на місці відпочинку Петра І та пам'ятника коменданту фортеці Келіну.
Лежить в парламенті мій закон про гуманітарну деколонізацію, який досі не прийнятий, але навіть попри те, ми повинні і громадськість тиснути на органи місцевої влади. І сподіваюся, що зараз ми тут це обговоримо на нашому комітеті і зробимо все, щоб ця ситуація була змінена.
За процедурою пам'ятники Російській імперії треба спершу виключити із відповідного державного реєстру і лише потім музеїфікувати.
Не Петро І має зустрічати гостей, відвідувачів і всіх, хто проїжджає повз. Однозначно його там у нас не буде, це все буде правильно переорієнтовано там. Місце відпочинку Петра І, таке, яке в нас таке закутане в пакет. Переосмислення цієї території однозначно буде, і воно вже активно проводиться. І те, що там був Петро, це є міф. Ідуть жваві, активні, фахові процеси обговорень для того, щоб викристалізувати і до кінця дійти з кожним об'єктом.
Наразі Полтавщина подала до Міністерства культури документацію для зняття з обліку 134 пам'яток культурної спадщини. Також в області нові назви дістали 360 топонімів у 50 громадах.